Як індички просять, щоб їх гладили і пестили. Тільки, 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 тільки. Тільки, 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 ой, бозічки, бозі, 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 бозі. Такого, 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 ой, бозічки. Така пташулька. Така пташулька, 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 пташулька. Така пташуленька маленька така. Моя така хороша пташка. Моя така гарненька. Що, прибалдела пташулька, да? Такого, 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 такого. Ой, бозечки, моя така птасюленька. Птасюлька, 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 птасюлька. Птасюленька маленька, така моя пташка. Така хороша пташечка. Ой, бозечки, що таке? Що? Нравиться, як пестять така маленька пташулька, да? Такого, да? Ой, бозечки. Така моя цяпа, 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 цяпа. Цяпа, цяпа, цяпа. Ось такі в мене дикі індики. Отак, да? Гвардія петушина. Тільки, тільки, тільки. Молодець. Всім гарного дня.